Андрій Полухін, представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Доброго ранку вам, пане Андрію.
Доброго ранку.
Пане Андрію, є кілька питань у нас з Костею, але так само у нас є прохання до глядачів. Цей ранок не просто інформативний для них, це ранок можливість бути активним і наближати перемогу нашої країни щоденно. Пане Андрію, ви з побратимами зараз збираєте кошти. Будь ласка, я розумію, я знаю на що, але мені дуже хочеться, щоб військові проговорювали ці потреби для того, щоб люди розуміли, довіряли і долучалися. Пане Андрію, вам слово.
Так, один з батальйонів збирає на наземний дрон. Цей дрон допоможе дуже сильно в забезпеченні наших хлопців на передовій, в самому місті Часів Яр, оскільки дуже часто пронести якесь постачання, якийсь боєкомплект, провізію, ліки якісь дуже важко. Наші хлопці іноді використовують для цього дрони і скидають всі ці речі, але дрони багато ваги не піднімуть. А от наземний дрон дуже добре вирішив би цю проблему, оскільки ним можна безпечно доставити вантаж великою вагою. Тому ми збираємо зараз з хлопцями на цей дрон для того, щоб забезпечувати наших стрільців, наших піхотинців на своїх позиціях.
Пане Андрію, ваша мета – це 400 тисяч гривень. Я хочу зараз повернутися до попереднього спікера Юрія Соболевського. Я питала в нього про окупацію Херсона. І знаєте, що він сказав? Що у ворога єдина мета – це знищити всіх українців, і немає нічого гіршого, ніж російська окупація. Дрони – це страшно, так, ракети – це страшно, окупація – це 100% катування, зникнення – це смерть. Друзі, давайте допомагати нашим військовим, які на передовій над зусиллями стримують російський наступ. І хай їм в цьому допомагає техніка, а наші хлопці і дівчата залишаться живими. Тож, будь ласка, якщо ви не задонатили, а можливо й задонатили, але маєте бажання і можливість, долучіться ще й до цього збору. Це вкрай важливо. Кожна гривня, вона має значення.
Пане Андрію, я зараз пригадую ефір, якщо не помиляюсь, ну ледь не березневий, і тоді ми з експертами говорили на тему ситуації біля Часового Яру, і, як зараз пам'ятаю, оглядачі казали, ми не можемо прогнозувати, що скільки простоїть Часів Яр. І ось тепер вже листопад, і я питаю вас, оперативна ситуація. Часів Яр, Торецьк, Покровськ. Поділіться, будь ласка, поки наші глядачі долучаються до збору.
Наша бригада утримує ділянку саме в місті Часів Яр, практично вихід через канал, вихід до центру цього міста. Ситуація там зараз вона є складною, але наші хлопці міцно тримають оборону в визначених рубежах, не дають противнику закріплятися на позиціях, оскільки він старається штурмувати, переходити канал, використовує малі піхотні групи. І якщо раніше він ними штурмував прямо до наших позицій, зараз він старається обійти позиції, можна сказати, по-тихому, і вже в тилу позиції наших оборонців намагатися виконувати якісь операції. Але таким чином противник просто блокує себе, оскільки ми маємо дуже хорошу аеророзвідку, ми маємо дуже ефективну роботу безпілотних систем, і противнику не вдається ні вийти потім з тих позицій, ні спробувати хоч якось там закріпитися, налагодити якесь своє постачання, оскільки сам канал дуже добре прострілюється нашими хлопцями, проглядається теж дуже добре, це така оборонна хороша споруда, і противнику не вдається зробити там якісь свої операції.
Пане Андрію, глядачі донатять. Я щиро вдячна, Костя щиро вдячний кожному за те, що ви долучаєтесь. Станом на цю хвилину 60 тисяч. Це солідна сума, вже 70, але цього замало. Я дякую вам, ми з Костею дякуємо. Долучайтеся, будь ласка. І ви знаєте, чим далі буде ось ця лінія фронту, тим менше у ворога шансів запускати каби, запускати безпілотники, вбивати військових і вбивати цивільних. Ми маємо це розуміти. Тому важливо вкладатися в техніку для того, щоб зберігати людське життя. Можливо, це мантра, вам може здатися, що це заохочення незрозуміло куди направити свої кошти, але ні, конкретний збір, і пан Андрій буквально кілька хвилин тому назвав необхідність цього збору. Ми дуже просимо вас бути активними і робити все можливе, аби підтримувати хлопців, які зараз в скрутних, важких умовах, але роблять свою справу, не дивлячись ні на що. Долучайтеся, ви активні, не спиняйтеся.
А поки чергове питання пану Андрію. Скажіть, будь ласка, нерідко так ми бачимо кадри, як повітряні дрони відпрацьовують, наприклад, вночі. Скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, з досвіду ваших побратимів, з досвіду вашого підрозділа, особливо останнім часом, росіяни наскільки активні, перше, вночі, і друге, досить часто ми питаємо і будемо питати, наскільки вони укомплектовані?
Зараз проти нас стоять доволі добре укомплектовані військові частини ворога, оскільки вони є кадровими, це є Одна з десантних бригад їхніх, і до них ще приєднується одна з не таких елітних військ. І це дійсно підготовлені люди, котрі готують, коли їх призивають або вони приходять, їх дійсно готують, їх вчать, і вони доволі добре укомплектовані і проводять максимально, наскільки вони це розуміють, максимально ефективно свої дії. Ворог активний зараз і старається бути більше і вночі, і в сутінках, оскільки використовуючи тактику з таку ось тактику ДРГ, тобто використовуючи малі піхотні групи, вони стараються пройти непомітними, тому їм потрібно, щоб їх мінімально можна було побачити з дрона, і тому вони це роблять, стараються робити в сутінках, вночі не так теж активно, оскільки наші хлопці теж мають дрони з нічним баченням і активно працюють ними. І сказати, що у нього щось виходить навіть вночі чи по сутінках, теж дуже важко.
Пане Андрію, активні наші глядачі, безмежно їм вдячна, 125 тисяч станом на цю хвилину. Уже 150. Ви знаєте, неодноразово експерти називали цю війну дронів, так, це війна дронів, яку ми зараз ведемо, але, на превеликий жаль, в цій війні, окрім техніки, яку знищує ворог, так само гинуть наші хлопці. Ви з побратимами зараз збираєте на наземний дрон. Це дуже необхідно для того, щоб, зокрема, і зберегти життя хлопців. Це я просто пояснюю для аудиторії, яка, можливо, щойно долучилася і не розуміє, на що ми збираємо, проговорюю ці потреби. Ви розумієте, що сьогоднішнім збором наші збори не закінчаться. Таких зборів ще буде дуже багато. Але ми маємо робити все можливе. 5, 10, 25 гривень. Якщо у вас є можливість більше задонатити, робіть це. Тому що гривня, вона може зіграти вирішальну роль в таких великих зборах. Тому долучайтеся, QR-код, номер карти на ваших екранах, поки ми спілкуємось з паном Андрієм. І ми дякуємо, ви задонатили 165 тисяч. Не спиняйтеся, бо ми ще спілкуємось.
Я озвучу повну суму. Нам, друзі, взагалі потрібно 400, але чим менше після нашого ефіру залишиться, тим нам з вами, звісно, краще. Пане Андрію, я не можу не спитати за досить визначальну ще одну компоненту на ось цьому відтинку Часового Яру – артилерійську. Наскільки зараз активна російська артилерія, чи можемо ми вже абсолютно адекватно відповідати якоюсь контрбатарейною боротьбою?
Так, звісно, як і російська артилерія дуже активна на нашому напрямку, так само і наша контрбатарейна боротьба, вона теж дуже ефективна, оскільки вона включає в себе не тільки вогонь у відповідь, а й знову ж таки робота безпілотних систем. Наш батальйон «Рарог» дуже ефективно знаходить цілі, відпрацьовує по ним. Вони постійно викладають в своїх соцмережах підбірки ураження техніки, і дуже часто це іноді це навіть дуже рідкісні види артилерії, котрі не так дуже і часто використовуються на лінії фронту росіянами. На жаль, сказати, що спілкуючись з артилеристами, вони бажають працювати трохи краще, трохи більше працювати і в контрбатарейній боротьбі, і просто відпрацьовувати по цілям, оскільки росіяни можуть дозволити собі обстрілювати цілий квадрат, а наші артилеристи ще досить стріляють по точності, тобто тільки тоді, коли вони впевнені, що там є ціль, що ця ціль буде вражена наданими, ну, тими засобами, котрі вони мають.
Пане Андрію, не 400, але половину суми завдяки вам, завдяки нашим глядачам ми зібрали 200 тисяч. Ми щиро вдячні кожному за те, що ви робили.
Дякую.
Це ваш вклад в нашу майбутню перемогу. Пане Андрію, дякуємо вам. Традиційно закликаємо вас і ваших побратимів по можливості берегти себе і бажаємо, щоб цей збір було закрито у найближчі години, можливо. QR-код, номер карти лишається під YouTube-трансляцією нашої розмови. Якщо ви ще захочете долучитися, будь ласка, робіть це. Дякуємо ще раз. Андрій Полухін, представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила.